Так, Мевон 13, поїхали. Так, будемо оцінювати інстаграми. Так, Мевон 13. Опа. Так, ну що ми бачимо? Що ми бачимо? UA. Оце уже респект, Artist, добре. Так, емоційна динаміка в ілюстраціях. Одночасні інтелектуальні ілюстрації, Colorfill. Anybody have a social phobia sometimes. Нормально. Ну от людина одразу окреслила, хто вона є, що по чому. Ну, от як воно що відбувається. Ну, молодець. Мені вже подобається, значить, шапка, одразу зрозуміло, звідки людина. Ну, вафля. Бачу певний impact, певний вплив MC Кунілінгуса. Так, підписки, значить. Ой-ой-ой, ще людина підписана на всякі класні штуки. Ну, слухайте, респект, респект. Це мені вже подобається. Обріж трошки віконце з інстою. Отак можемо зробити, щоб було, та? Я думаю, ось так ми щас. Ого, Нірочка, 11 місяців! Вау! Це що, це скоро буде прям рік сапки на мій Twitch канал. Як час біжить, а? Неймовірно, чувачі. Дякую дуже. Дякую дуже за сапку, чувак. Ще й сам взяв сабочку, це очманіти. Дякую. Мені дійсно дуже приємно, типу. Знаєте, якщо вас заїбе моя вдячність, ви кажіть, але я насправді, ну це піздос. Типу, щось робиш, щось виходить, і ви приходите раз по раз. Це дорого вартує, чуваки, і цього, типу, за гроші цього не купиш. Це щось неймовірне. Та, Тимурчик. <laughs> Такс. А ми повертаємося до огляду інстаграму. Так, ну Єрофант Грін. Мені подобається. Дати от. Так, ну трошечки оці от гештеги, звісно, ну, от це от я б, звісно, прибрав би. А так загалом клас. Стиль, дизайн українською пісня. Пісня. Так, хороший малюночок, хороший. Мені подобаються кольори. Знаєте, вони такі. Не знаю, як описати, це пастельними називається чи як, але класно. О, Кевичка Настя, привіт-привіт. Так, слухаю, залюбки відповім на питання. Так, щас тільки треба пофіксити.
Як отак зробимо? Опис, щоб був обрізаний, та? Я думаю, так буде оптимально. Щоб бачити повністю пост. Сапка прилетіла. Та-та-та, там людина вчора влаштувала просто винищення ансабів. О, слухай, хороша фотка. Це такі, ну, вайби Тамблера часів, та, але, блін, кольори, вау. Оцей такий рожевий цікавий, це, ну. Клас. Клас. Аска, де взяти українізатор на Саллі? Ого, це не проблема, дивіться. Показую. Один раз, слідкуємо за руками. Значить, є такий сайт. От, так, у мене YouTube українською, ви не цей во. От дивіться, є сайт Кулі. Значить, беріть всі собі на озброєння. На цьому сайті ви можете переходити, шукати ігри, є каталог. Так, кидаю в цей. О, дуже хороший листочок. От, ви заходите на цей сайт, бачите, і тут можна сортувати навіть по, ну, напівофіційні, неофіційні переклади, вважай, піратські. Ось. І ви можете на цьому сайті, значить, фільтрувати ігри, шукати там, та, щоб не було від болотінників. Отут, бачите, написано, опа. Попередження, що з цією грою щось не так. Там або видавець не вийшов з ринку, або ще щось. І тут можете шукати, от вони додають на сайт всі ігри, всі, значить, та, неофіційні локалізації, от як Sallyface. Бачите, ми заходимо, пише, от локалізація одна. От, від от таких от людей. І от інструкція, як встановити. От, насправді там дуже просто, ти качаєш, от бачиш, єдине, що треба поставити в грі португальську мову в налаштуваннях. І все. А ти качаєш екзешник, і він сам, ну, встановить тобі куди треба. Або можеш ручками з Google Drive скачати. От, дуже хороший сайт, раджу всім, та, додавайте його в вибране, тому що, ну, шикарна річ, шикарна історія. От, і отут, власне кажучи, от папка Twitch, все, я собі зберіг в цей. От, що можна постить в телеграмах шукати, а можна ось тут. Та, дуже багато роблять і дуже зручно. До стрім потрапило. А що таке, Аріночка, що до цього не могла потрапити? Цікавенько. Цьоміки. Ну, це, ви знаєте, підтримуємо українське, тому що хтось це робив для когось, правильно? <coughs> Хтось це для когось робив, а хтось же ж, виходить, це. Ну, треба цей во. Треба глядач для такого, та, контенту. Так, так от ми зробимо, напевно. Ось. Я теж пару днів не заходив, та що то. Так норм, ну я ж бачу, почав зараз бахати кожен день, поняв. Без якихось ідей, думаю, напевно, є сенс, знаєте, стрімити. От як би вам було оптимально? А, ого. Ого, прикольно. Десь я бачив уже цю картиночку. Хе-хе.
Десь я бачив цю. О, ля-ля-ля. True Ukrainian, короче, vibes. От. Втомилом було дуже, зараз теж, але трошки захотів в телефоні полазити. О, Вейн Махугін, привіт. Ти нарешті дійшов до трансляції спокійно. Та-та-та, цікаво де. Так, ну бачу Єрофан Гріна. Ні, прикольно малюєш, прикольно малюєш. Типу, знаєш, це певний навіть стиль виходить. Ну, от. Прикольно, що у тебе, я так розумію, щось своє потрошку вимальовується. Плюс десь фоткаєш буденність. О, це єнотиську style. Єнотиську style під'їхав. Опа, ось і Мявон. Так, де анон, де анон підписників. Ой, та ну хороший такий арт-аккаунт, і видно, знаєте, потрошечку, як у людини стиль вимальовується, як потрошку людина роздупляється і бахає, щоб було по кайфу. Хе-хе. Опа, кунік. Онлайн падає, всі дивляться Владіка. Та нехай дивляться Владіка, знову ж таки. О, дякую, Іриночка. Розумієте, те, що люди йдуть дивитись Владіка, йоу, менше питань до мене, що у мене там щось дозволено, щось заборонено, от нехай. Знаєте, у нас тут свій Содом, у нас тут своя тусовка, нам тут по кайфу. You know? Тому, типу, розумієте, краще, блядь, стрімити на 5 онлайну, але кайфового, але якісного, але приємного. І знову ж ті люди, хто... Якщо ви обираєте мій стрім, розумієте, мені вже приємно. Та от 17 людей. Nice. Розумієте? Ми краще знайдемо ще класних ребят, ми краще потім до мене зайдуть ще ребята класні, і ми спокійно почалапаємо вперед. І ми спокійно почалапаємо вперед, наберемо свою аудиторію. Менше якихось питань дурацьких, менше якихось питань, як ми познайомились, про якісь релізи, про ще щось. Менше якихось пред'яв. Мені спокійніше, мені приємніше. Та. І у вас, ну, знаєте, атмосфера в чатіку, не знаю, як вам. Я особисто дуже кайфую. Та от я читаю чат, бачу, ну всі свої, всі пишуть приємно. Ну, хоч до рани прикладай, розумієте? Ну просто пісня, просто... Аріночка, всі на базі. Так, я нагадую, що кидайте мені свої інсти, хто хоче. Будемо дивитись, що у вас тут і як. Так, давайте ще сторіс подивимося Мявона. Опа. Мут ФЦК. Хе-хе. НКЦВТ. Ага. Це що? Ага, так, ще зберегли, підемо потім далі туди. А ви посилання краще мені кидайте, будь ласка, щоб я так одразу, знаєте, закидував і з кайфіком переходив.
Так, ну Мявон красава, Мявон красава. От. Малює, видно, що, ну, знаєте, от як стиль змінився, та от подивимося. Та от від цього десь лишились якісь речі. Блін, ну з кольорами розйоб, воно не кидається в очі, але при цьому дуже приємно оку, коротше, дуже кайфово. Ля-ля-ля, це цей Night in the Woods vibes. Ну, та, і людинонька от від цього прийшла до цього. Блін, кайфово, дуже клас. От. Соромно за свій інст, треба щось з ним робити. Так а що соромитись, знаєш, а мені як соромно за мої трансляції, за все. Ну, питання полюбити себе, та от підпишіться на Мавьончика. Ну, людинонька робить, людинонька старається, ну кайфово. Я думаю, нам треба підтримати таку двіжуху все ж і пісня. Так, ходім далі, подивимося.